А тепер давайте поговоримо про безпосередньо порядок дій таргетолога. Що на практиці робить таргетолог, в чому суть його роботи покроково. Уявіть, що до вас звернувся клієнт, це може бути підприємець, бізнесмен, блогер, експерт, будь-яка людина, якій потрібна реклама та просування його товарів та послуг. Першим кроком, що ми робимо? Ми маємо якомога більше дізнатись про його бізнес, про його товар або послугу. Ми надаємо йому бриф, це опитування, завдяки якому ми дізнаємось, хто цей підприємець, що він продає, які в нього потреби, які потреби в його аудиторії, біль, для того, щоб потім це використовувати в нашій рекламі. Цей бриф ви не вигадуєте, не берете його з воздуха, нічого не придумуєте, я вам його надаю на навчанні, вам не потрібно нічого вигадувати. Клієнту відповідь надає вам відповіді на всі питання, і це дає вам повну картину розуміння того, що за людина, з якою вам потрібно працювати, що за бізнес, у вас є все, всі розуміння, що доносити до аудиторії в рекламі. Наступний крок: ви отримуєте передплату, оплату за місяць сто відсотків. сто відсотків ви отримуєте передплату і починаєте працювати. Ми завжди працюємо за, по повній передплаті. І це чудово, тому що для того, щоб почати працювати, ви маєте знати, за що ви працюєте. Спочатку нам платять, потім ми приступаємо до роботи. Клієнту також це чудово, тому що він буде відповідальніше від, відноситись до вашого, вашої роботи. Ви будете працювати над результатом разом. Наступним кроком ми робимо рекламні креативи, розбираємось з цільовою аудиторією, підготовуємо рекламу до запуску. Багатьох лякає, що потрібно щось малювати, працювати в фотошопі, робити, працювати в якихось складних програмах. Ні, ми всі відео та фотоматеріали для реклами беремо у клієнта. Ми нікуди не їдемо, ніякі зйомки ми не робимо, ми це не робимо самостійно. Нам це все надає клієнт. Завдяки цьому ми не прив'язані ні до країни, ані до міста. Робота робиться вся онлайн, і ми маємо можливість працювати по всьому світу. Можете сидіти де завгодно і працювати з клієнтами в Штатах, Канаді, в Еміратах, там, не знаю, будь-де. Наступний крок – це запуск таргетованої реклами в рекламній, в рекламному кабінеті Фейсбука. Коли ви все це Будете розуміти і вміти, це буде займати небагато часу, не переживайте, цього ми всьому навчимось. Наступний крок – ми робимо аналітику показників. В кабінеті в нас всі показники ми бачимо, ми будемо бачити, хто переходить по рекламі, як багато людей перейшли до, до, по рекламі. І виходячи з усіх всіх цих даних, ми будемо розуміти, що нам переробити, перезапустити. Цьому ми також навчимось, нічого страшного, складного тут немає, головне сісти та розібратись. Наступний крок – це аналітика та звітність. Не лякайтесь цього, тут також <laughs> немає нічого страшного. Я покажу вам, як просто зробити звіт за місяць, за тиждень. Головне, що клієнту, в принципі, також не потрібні якісь складні показники, він в цьому нічого не розуміє. Саме головне – дати клієнту зрозуміти, скільки ми грошей потратили, витратили і який результат ми отримали. Буквально декілька показників. В кабінеті Фейсбуку є одна кнопка, натискаючи на яку у вас вигрузиться вся, вся аналітика за місяць роботи. Не потрібно нічого мудрити і фантазувати. Фейсбук настільки е, розумна машина і зацікавлена в тому, щоб е, добре працювала таргетована реклама, що він завжди спрощує всю роботу, і зараз реклама дійшла до такого рівня, що ви навіть можете якось не геніально налаштувати рекламу. Головне зробити гарні клікабельні креативи, як чому ми також навчимось на курсі, і Facebook буде розуміти, хто натискає, реагує на рекламу, буде аналізувати самостійно це і сам показувати рекламу людям, які схожі на тих, хто вже реагував на рекламу. Нам це все дуже спрощує роботу, тому що ми можемо щось зробити не так або не ідеально, але ми будемо спокійні, тому що Facebook сам аналізує і оптимізує рекламу, покращує її з часом. Першим часом вам буде здаватися, що все складно, але погодьтесь, що на будь-якій роботі спочатку складно, і вам просто потрібно дати собі трохи часу, місяць-два, і для вас рекламний кабінет буде дуже зрозумілим. Тому нічого не лякаємось, переходимо до наступного уроку.